ЗСУ продовжують контрнаступ, хоча він і сповільнився, бо 200 тисяч квадратних кілометрів заміновано. В Криму підірвано залізницю, у Підмосков'ї впали кілька безпілотників і горів завод. Росія двічі атакувала будівлю ГУР в Києві, востаннє у травні. США, Франція, Велика Британія і Німеччина озвучують суми фінансової допомоги Україні. Барабани, овочерізки та кухонні комбайни. Силовики перевіряють закупівлі для укриттів Києва. 84% українців вважають себе вільними людьми. Це найбільш помітні події 483-го дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Вночі повітряні сили знищили всі 6 ворожих дронів «Камікадзе», якими росіяни атакували Хмельниччину. Крім того, повітряники повідомляють, що за минулу добу Сили оборони України приземлили 4 ворожі розвідувальні безпілотники різних типів. Окупаційна влада Криму заявила вранці про пошкодження залізничного полотна в районі Феодосії. Сталося це в районі села Степове. Призначений Росією глава окупованого Криму Сергій Аксьонов запевняв, що протягом 2 годин рух поїздів буде відновлено, але так і не відзвітував про відновлення. А у російському Підмосков'ї у місті Волоколамську горів завод із виготовлення палетів. Спочатку площа загоряння становила 3 тисячі квадратних метрів. Згодом площа пожежі збільшилася до 6 тисяч квадратних метрів. За попередніми даними прокуратури регіону, причиною загоряння стало коротке замикання. Там же, у Новій Москві та Підмосков'ї, впали кілька безпілотників. Російські ЗМІ зазначають, що перший дрон, ймовірно, вибухнув у небі в районі села Лукіно. Ще два безпілотники впали близько 5-ї ранку в Наро-Фомінському районі, недалеко від військової частини. Про інші випадки прикрих інцидентів в Росії читайте на сайті pravda.com.ua і вступайте до клубу «Української правди». Підтримайте незалежне медіа. Деталі у першому закріпленому коментарі. Що відбувається на фронті? За минулу добу під щільним вогнем окупантів знаходилось 10 областей. На Херсонщині загарбники розширили площу обстрілів з 22 до 28 населених пунктів, посилили штурми біля Кремінної на Луганщині, аби прорватися в бік Донеччини. Противник зосереджує зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося 40 бойових зіткнень. Аналітики Інституту вивчення війни сьогодні пишуть, що ЗСУ вчора провели контрнаступальні операції щонайменше на двох ділянках фронту і продовжили обмежені наземні атаки на заході Запорізької області та в районі Бахмута. На Луганщині ЗСУ провели успішні наступальні дії в районі Білогорівки і закріплюються на зайнятих рубежах. Міністерство оборони Росії при цьому продовжує реагувати на українські операції з відносно високим ступенем риторичної узгодженості, що свідчить про те, що Міноборони зробило висновки з минулих помилок в управлінні інформаційним простором під час попередніх українських контрнаступів. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що одним із головних пріоритетів Сил оборони України на цей час є артилерійське знекровлення російських військ на передовій. А Зеленський висловився з приводу уповільнення наступу ЗСУ. За його словами, наступ дається нелегко, оскільки 200 тисяч квадратних кілометрів української території заміновані. Позавчора Валерій Залужний опублікував перше відео свого візиту на передові позиції українських військ. Побачивши його, користувачі соцмереж вибухнули коментарями. Приводом став патч, який був на головнокомандувачі – малюк Йода із фільмів «Зоряні війни». Хтось радів, що тепер з українцями Бог, Залужний і Бебі Йода. Хтось перефразовував відому фразу «Нехай буде з тобою сила» на «Нехай будуть з тобою ЗСУ». А хтось побачив у Йоді маркер прірви між цивілізаціями. Адже шеврони українських військових – наочний приклад того, як Збройні сили України крокують на шляху від радянської армії до сучасної. Українські військові змогли позбутися совку в формі, в знаках розрізнення і, зокрема, в нарукавних емблемах. Проте нарукавні знаки частенько залишаються для цивільних незрозумілим графічним малюнком, хоча цей малюнок нерідко містить важливу та цікаву історію про роль конкретної військової частини в армії, її цінності, історичні події та персонажів, що надихають бійців. Що закодовано в армійських патчах? Чому вони саме такі? Як їх розрізнити? Ми в «Українській правді» відповіли на ці запитання та розбирали найцікавіші та найбільш показові нарукавні знаки. Посилання на матеріал про таємниці шевронів залишу в описі під цим відео. У розвідувальному огляді Міністерства оборони Британії зазначають, що останніми тижнями російські сили продовжили розбудовувати оборону у тилу, особливо на підступах до окупованого ними Криму. Зокрема, росіяни почали створювати оборонні рубежі біля Перекопу. На цих зображеннях протяжна зона споруд довжиною 9 кілометрів за 3,5 кілометри на північ від міста Армянськ на вузькому перешийку, що сполучає Крим з Херсонською областю. Ці ретельно продумані загородження свідчать, що у командуванні Росії вважають українські сили спроможними до прямого наступу на Крим. Росія продовжує вважати утримання контролю над півостровом своїм найвищим політичним пріоритетом. В окупованих Бердянську і Мелітополі дітей змушують писати листи російським загарбникам. Центр національного спротиву повідомляє, що діти роблять це під запис пропагандистів. Самі листи переписувались з примірника і під диктування російських вчителів, яких завезли в регіон. Росіяни перетворили школи там у пропагандистські осередки і штрафують батьків, які не віддають дітей до цих шкіл, а також погрожують їм позбавленням батьківських прав. Також у цих школах створені молодіжні та мілітаристичні рухи, вступ до яких фактично примусовий.
Росія двічі атакувала будівлю Головного управління розвідки Міноборони у Києві. Вперше у березні минулого року. Видання The Economist пише, що офіцери згадують страх, коли падали ракети, вилітали вікна і обвалювалися напівзруйновані будівлі по краях. Чоловіки, які чекали в приймальні на зустріч зі своїм начальником, впали на підлогу. За мить двері поруч з ними відчинились, і з них вийшов генерал-майор Кирило Буданов. Друга спроба була 29 травня цього року. Балістичні ракети, крилаті ракети і безпілотники були націлені на офіс глави ГУР на Рибальському острові. Днем пізніше Путін похвалився точною атакою, яка зруйнувала комплекс. Прокремлівські ЗМІ повідомили, що генерала Буданова евакуювали до Німеччини і ввели в кому. Та навіть якщо він і загинув, вчора Буданов воскрес. Воскрес і дав інтерв'ю. В ньому він сказав, що загроза підриву чи аварії на Запорізькій АЕС існує, оскільки окупанти додатково замінували охолоджувач. А ще розповів, що за півгодини до руйнування Каховської ГЕС по радіозв'язку було зафіксовано команду російським військовим залишити територію станції. При цьому всі підрозділи російських військ, які знаходилися поряд, насправді не знали про запланований підрив. Ця подія застала їх зненацька. Кількість загиблих унаслідок підриву Каховської ГЕС зросла до 21 особи. З них п'ятеро людей загинули через прицільні постріли окупантів. Залишаються підтопленими 595 будинків на Херсонщині. Епідеміологічна ситуація стабільна та контрольована. Спалахів інфекційних захворювань не зафіксовано. Спеціальні комісії розпочали обстеження житла, пошкодженого або зруйнованого внаслідок теракту. Та підрив ГЕС став катастрофою не тільки для людей, а й для домашніх улюбленців. Українська правда відвідала Petron Pet Center – притулок, який терміново організували для тварин, що рятувалися від повені на Херсонщині. Подивіться наш репортаж звідти. Він з'явиться тут. Вчора Байден заявив про прогрес у відновленні американо-китайських відносин, а сьогодні вже встиг назвати Сі Цзіньпіна диктатором, коли розповідав про реакцію лідера КНР на збитий китайський розвідувальний аеростат. Цитую: «Причина, чому Сі Цзіньпін дуже обурився, коли я збив ту повітряну кулю зі шпигунським обладнанням, полягає в тому, що він не знав, що вона там була. Ні, я серйозно. Це те, що дуже засмучує диктаторів, коли вони не знають, що сталося». Кінець цитати. Офіційний представник МЗС Китаю Мао Нін відреагувала на слова Байдена. Вона заявила, що його висловлювання суперечать фактам, серйозно порушують дипломатичний етикет та є відкритою політичною провокацією. Вчора Шойгу на військовій колегії погрожував ударами по центрах прийняття рішень в Україні у разі, якщо Збройні сили завдадуть ударів по окупованому Криму. Сьогодні йому відповіли у Пентагоні. Заступниця речника відомства Сабріна Сінг нагадала Шойгу, що Крим є частиною України і США підтримують зусилля українських збройних сил з повернення своїх суверенних територій. І додала, що США підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно.
До слова, стосовно підтримки, США виділять Україні 1 мільярд 300 мільйонів доларів фінансової допомоги, яка буде спрямована на енергетичні та інфраструктурні потреби. Про це сказав держсекретар США Ентоні Блінкен. Цитую: «Поки Росія продовжує руйнувати, ми тут, щоб допомогти Україні відбудувати життя, відбудувати країну, відбудувати її майбутнє». Кінець цитати. За його словами, США також інвестують 520 мільйонів доларів, щоб допомогти Україні модернізувати її енергосистему. Окрім цього, прем'єр Британії Ріші Сунак заявив, що Британія впродовж 3 років надасть Україні фінансову допомогу у розмірі 3 мільярди доларів. Німеччина надасть Україні додаткові 381 мільйон євро на гуманітарну допомогу в цьому році. А Франція виділить Україні додаткові 40 мільйонів євро на відбудову. Ці кошти повертати не доведеться. Вони підуть на критичну інфраструктуру, медичне обладнання та підготовку до наступної зими. Минулого тижня стало відомо, що керівники Дніпровського району столиці закупили для укриттів у закладах освіти високотехнологічні овочерізки та сковорідки, а також барабани для психологічного розвантаження дітей під час повітряних тривог на понад 3,5 мільйона гривень. Сьогодні стало відомо, що столичні правоохоронці розслідують кілька кримінальних проваджень щодо придбання дороговартісних речей сумнівної потреби. Зокрема, за фактами можливої розтрати коштів службовими особами управління освіти Дніпровської районної державної адміністрації. Процесуальне керівництво в них здійснює Дніпровська окружна прокуратура Києва. Встановлюються обставини постачання суб'єктами господарювання вказаних товарів. Правоохоронці повідомили про підозру директору департаменту муніципальної безпеки КМДА Роману Ткачуку у справі про загибель людей через недопуск до укриття. Суд відправив його під цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Нагадаю, раніше суд відправив під цілодобовий домашній арешт керівника поліклініки Олега Шугалевича, заступника директора з технічної частини Василя Десика та заступницю голови Деснянської РДА Ірину Алексєєнко. Охоронця поліклініки суд відправив під варту на 2 місяці. Міністерство цифрової трансформації заявило, що тепер на порталі «Дія» можна автоматично закрити ФОП без участі реєстратора. Щоб закрити ФОП, потрібно авторизуватися на порталі «Дія», обрати послугу «Автоматичне закриття ФОП», далі натиснути «Подати заяву». Необхідна інформація підтягнеться з ЄДР, потім треба підписати заяву електронним підписом ФОП або КЕПом фізичної особи. Після цього дані про закриття ФОП автоматично надійдуть у ЄДР та до податкової за місцем реєстрації. Велика війна з Росією збільшила кількість прихильників військового режиму в Україні. Тих, хто вважає скоріше гарною або дуже гарною систему, коли правлять військові, є 28%, тоді як у 2017 році таких було 12%.
Однак переважна більшість, 71% українців, і зараз вважають таку систему поганою. Водночас слід зазначити, що 26% опитаних в Україні вважають хорошими одночасно і систему, коли правлять військові, і демократичну систему. Тобто військовий режим переважно сприймається як засіб захисту демократії в умовах військового протистояння з агресором. Це дані опитування, проведеного соціологічною службою центру Разумкова. Інше опитування центру свідчить про те, що частка українців, які вважають себе вільною людиною, порівняно з 2021 роком, зросла з 62 до 84%. За необхідності вибрати, що є важливішим – свобода чи рівність, 75% опитаних вибирають свободу. Але якщо вибирати між свободою і безпекою, то українці частіше вибирають безпеку. При необхідності вибирати між свободою і достатком, вибір свободи українцями постійно зростає. Свободу вибирають 51% українців, а достаток – 23%. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.